ФОМО – наш лютий ворог.
Що в вашій голові було перше при цьому слові? Шиба, догі, лонг, біточка зі сто двадцять п'ятим плечем або щось інше? Що ви мені скажете, якщо я вам скажу, що ви могли зробити декілька мільйонів доларів за дві неділі, вклавши всього двадцять сім баксів? Зловили своє люте фому та бажання вскритися? Ось цей хлопець зміг. Зробив вісім ультів, чим ти гірший? Дай вгадаю, ти ще не підписаний на мій телеграм і ось тому пропустив цю халяву. Про цей токен я розповідав за декілька днів до останнього пампу, ось моя транзакція, приходи та слідкуй. Хто такий Пеп і чому він такий популярний? На всі питання відповім у цьому відео та розповім, чому не слід зараз покупати його. Пепе – це мила жабка, яка заполонила простори інтернету після виходу Бойс клуба. Повертаємося до Пепе, щоб не тягнути кота за яйця. Було понад сто двадцять дві тисячі різних гаманців. На частку цього хлопця припадало понад чотири відсотки транзакцій. Кожний п'ятий-шостий гаманець – це боти меф, які виконують сендвіч-атаки або надають ліквідність джит. Це був гарний тиждень для індустрії меф. Пепе був запущений шістнадцятого квітня і став параболічним, досягнувши сьогодні ринкової капіталізації один і сім мільярдів доларів. За останні двадцять чотири години трейдери Пепе спалили ще понад дві тисячі ефіра, торгуючи у мережі. сто шістдесят мільйонів доларів прибутку вже реалізовано. Наскільки більше прибутку можна одержати до того, як середньозважений покупець опиниться під водою, зільє всі гроші? Мої розрахунки такі: двадцять п'ять мільйонів доларів у мережі плюс двадцять п'ять мільйонів доларів на сех, п'ятдесят мільйонів доларів а, зможуть вже сильно пампити ціну. Таким чином, один і два мільярди нереалізованої вартості Пепе виборють приблизно п'ятдесят мільйонів доларів чистої ліквідності. Гра на музичних стільцях з високими ставками. А зараз я вам розповім у двох словах, чому він впав після лістингу на Binance. Розробники проекту можуть вносити до чорного списку необмежену кількість адрес, змінювати кількість токенів, доступних для торговлі, та обмежувати кількість транзакцій з активом. Взагалі для блокування або дампа ціни. На біржі заганяють людей, які бачать зростання. Вони починають лонгувати, а там скажені стрибки. Загалом зібрали грошей, а кити зайшли і продали свої монети і виводять мільйони. Кити в плюсі, біржі в плюсі, люди, які лонгували, в жопі. Я розпродав вісімдесят відсотків монет, залишилося ще трохи, але це вже до сраки. Якщо виросте, то буде добре, якщо ні, то урок наступного разу. Взагалі, всі, хто закупився на хаях, співчуваю, а тим, хто закупив на мінімумі тиждень тому, вітаю.